Я недавно прочитав книгу, автор цієї книги, йому сімдесят два роки. Так от, що мене вразило в цій книзі, він запланував своє століття. Він навіть забронював острів, де він буде святкувати своє століття. Основна звичка, яка притаманна багатим людям, вони планують своє життя. Вони планують, вони бачать, вони запускають внутрішній процес, куди вони хочуть йти. Тобто в них є дорожня карта їхнього життя. Понимаєш? Вони планують навіть не на п'ять років, а максимально планують своє життя. Тому і життя відповідає їхнім планам. А що притаманно бідним людям? Вони пливуть по течії. Коли я бідних людей запитую, а що буде в вашому житті за рік, за два, за три, вони кажуть, о, я не знаю, то зараз таке життя, я взагалі нічого не можу планувати. Це основна відмінність бідної людини від багатої – планування свого життя. І чим далі ми плануємо своє життя на більшу кількість років, тим багатше ми стаємо.